Так, всім привіт. Е, Будуть у нас такі малючки. Вони, значить, лоти всі зробили ми по вісім кілограмчиків. Е, Десь е, п'ятдесят п'ять відсотків C and A, сорок п'ять відсотків по вазі це буде е, е, фірма I-DO. Значить, I-DO, тут все буде десь, ну, орієнтовно до п'яти рочків, мало до п'яти попадається, в основному до трьох рочків. Тут будуть піжамки, кофти, теплюсінькі, товар дуже класний. Ми малючка його поки окремо не продаємо. Ось такі будуть піжамочки різні, класні. Так, будуть такі аксесуарчики, по C and A, шапулі, ось такі можуть бути. Далі, е, я один лот відкрию вам, покажу всі модельки. Можливо, ніх, ну, хтось не бачив ще модельки по I-DO. Дуже круті такі сукні, платічка на два- двадцять чотири місяці. Далі, е, такі будуть піжамки. Е, Другий лот я зніму, але вже з упаковочок я доставати не буду. Ну, бо я знаю, що багато хто любить, щоб, ну, само відкрити. Такі піжамки приємні на двадцять чотири місяці. Так, це у нас від C and A, е, буде така шапочка. Далі, е, по C and A малючки відрізняються, вони не ідентичні. Якщо, наприклад, там по, м, по I-DO трошечки вони схожі, плюс-мінус модельки там практично пересікаються, такі теплі світшотики від C and A, то по C and A вони будуть трошки відрізнятися. Тому продаж, звісно, буде сліпими лотами. Це такі на байці, така кофтюлька класна, дуже е, така з камінцями. Далі ось такі будуть кофтинки. Буду максимально швидко, бо ж час. І воно все таки актуальне, все на баєчки, все таки теплюсіньке, на змійці, є такі світшотики. Це теж такий світшотик на баєчці, на два, по-моєму, рочки йде, на вісімнадцять місяців йде. Дуже класно, на манжетики такі. Не буду вже відкривати, видно, що він. Так, по C and A, це у нас якийсь комплектик. Так, ага, це у нас, а, це не комплект, а, ні, комплект. Така трикотажна суконька буде і такий піджач, е, така, господи, жилеточка, міховушечка на два-три рочки. Далі такі можуть бути маленькі для малючків шапульки, наприклад. Ну, це такий світшотик на два роки. Я не відкриваю. На нуль один, три бодіка на довгий рукавчик. До речі, е, спеціально взяла два лоти вам. Це костюмчик, теж не буду відкривати, тут штанішки і кофтинка. А далі, ось така ще кофтинка на змійці, як була, тільки вона вже йде на п'ять років, тобто в різних розмірах. Далі, така, такі комплектики у нас ідуть лосінки. Тут все хебешечка, все тканинки натуральні, дуже класна така якість тягнеться. Ось такий тунічка і, ну, ви поняли. Далі, ось такий костюмчик на п'ять років. Да, бачите, тобто, ну, на п'ять щось попадається, але все-таки переважна більшість буде до чотирьох років. Дивіться, який класний костюм на дівчинку, на байці і ці штанішки на байці. Е, Також можуть деякі модельки попадатися I-DO, е, різнитися. Ну, тому лоти я не сказала б, що прям вони ідентичні на сто відсотків, але а, буде по вазі, саме по вазі I-DO і саме по вазі C and A, вони всі однакові. Ось така піжамка на два роки. Так, ще одна піжамка. Так, давайте ще один цей. Далі, м, дванадцять вісімнадцять якийсь халатик від C and A. Ну, по C and A просто дуже багато попадалося саме верхнього одягу і аксесуарів. Ось такі пінеточки в'язані. Також є колготочки такі на три-чотири рочки. А саме по I-DO такий більш актуальний одяг. Кофтинки, костюмчики, на змійці, ось такі класи. Тому хто захоче, забирайте. Ось ще такий самий костюмчик, але тільки на один рік. Бачите, як там було на п'ять років. Далі, ось такий костюмчик ще є, лосінки попадаються. Далі, ось такий теплий на один рік костюмчик, теж дуже класний. Курточка така шість дев'ять.
Далі набір е, штанців теплих, якісь лосінки, бачу, теплі є. Далі шість дев'ять, це один комбінезон. В кожному лоті буде по одному комбінезону, але вони можуть відрізнятися. Десь такий, десь якийсь інший. Ну, тобто вони відрізняються. Ще така кофтинка, але на чотири рочки. Так само по розмірам старалася класти, якщо це повтори, то в різних розмірах. Ось така на байці класна, на два рочки. Ще аксесуарчики, рукавички. Ще така кофточка на змійці класна, але на один рік. Бачите, різні розміри. Це такий лонг на довгий рукавчик на два рочки. Такий, це для дівчинки з плюшиком. Так, далі. Ось така курточка. Це у нас буде розмір на три рочки, така лижечка, ще одна кофтюлечка. Такі у нас є шість дев'ять, щось там, якісь лосінчики, така ще шапуля на дванадцять-вісімнадцять місяців з вушками. З вушками. Ну, коротше, оце такий один у нас лотик. Він на вісім кілограмів. Зараз я ще один зніму для порівняння.